Одорі інамай, одорі інамай, одорі інамай, догоя мої торай. Одарой танамари. Адорі, Анає, Асан, Анадаїр, Ойотанамай. Одорі Асан, Ойодорі Асан, Одорі Асан, Повернись додому, дитино. Курій, і, еяу, адай, іка, тою.
Я повертаюсь додому. Куї, ей, айна, сатанарі, уї, ая, сана, оріяна, ої, сана, тара, аріяна, ою. Звідки ти? Пригадай, ти знаєш. Ани, кая, аї, онаю.
O ya e u. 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 Ти вже вдома. Твоя сім'я з тобою завжди. В твоєму серці. І завжди тебе направляє, підтримує. Любить тебе. Бачить твоє світло, твою міць, твою могутність і вірить в неї, вірить в тебе.
Коли ти сам не віриш, вона знає, що ти можеш, що ти світло, чистий дух, чиста невинність, чистий потік, чистота, кришталева чистота, кришталева чистота в твоєму серці. Відновлюється зараз. Створюється зараз. Згадується зараз. Відновлюється, щоб пропускати твоє світло вільно для кожного, хто на твоєму шляху, кого ти зустрічаєш. Зараз. Цю хвилину, цей момент ти повертаєшся до себе істинного. Він завжди там є, твоя істинна суть завжди там. Її не потрібно вигадувати, її не потрібно шукати. Вона завжди з тобою. І ти завжди можеш її відчути, повернутися до неї, до істинного себе. Земля пробуджується в тобі, і небо пробуджується в тобі.
Ці дві твої частини з'єднуються зараз у серці, в золоту спіраль. В золотий шар світла. Коли буде потрібно, повертайся до нього. Там ти знайдеш всю підтримку та силу твоєї сім'ї. Там ти завжди вдома, там тебе завжди люблять. Тобі не потрібно бути нічим іншим, аніж бути світлом та сяяти. Нехай цей золотий шар стане розміром з усе твоє тіло і більше. Дозволь собі прийняти своє світло. Дозволь йому проявлятися через тебе. Воно вже є там і завжди там було. Треба лише дозволити. Ці дві твої частини з'єднуються зараз у серці, в золоту спіраль. Коли буде потрібно, повертайся до нього. Там ти знайдеш всю підтримку та силу твоєї сім'ї. Там ти завжди вдома, там тебе завжди люблять. Тобі не потрібно бути нічим іншим, аніж бути світлом та сяяти. Нехай цей золотий шар стане розміром з усе твоє тіло і більше. Дозволь собі прийняти своє світло. Дозволь йому проявлятися через тебе. Воно вже є там і завжди там було. Треба лише дозволити.
І в цьому стані чистого світла, яке заповнює кожну твою клітиночку, розчиняє межі всіх твоїх органів, всіх твоїх частин тіла, всього твого тіла. Всі ці межі розчиняються у світлі. Єгу. Ніщо не стримує його більше. Єгу. І в цьому стані живи, живи свій день. Твори, люби, ділися своїм світлом з кожним, кого зустрінеш. І нічого для цього не потрібно робити. Просто сяй. Тактар етей, актар атей, енат атей, сактарна атей, дектор атей, егарая атей, кеш ей амай, кеш ей амай, кеш ей. Кеш ей. То мам мам то мам то мам то ей я ей я у ей я ей я у ей.
Kambarai, Ketatai, Sono, Tanamae, Kembarai, Kenatata, So Tambarai, Kambarai, Keatata, Kes On Tambarei, Koryot, Gambarei, Keyatamata, Gambarei, Uriashana, Gambarei. Gambare. Ana yatakata yana ya takana yana yatakata na kana yana yana kana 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 yana yana kana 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 yana yana ko yo yo Deshne ko yo Deshne.